Як це дуже цікаво! Хліб. Хліб – це не просто їжа. Хліб – це міра людської душі. Це національна культура, це мільйон проблем, радощів і горя. Хліб – це наше минуле, теперішнє, майбутнє, це наше життя. Є ряд професій, які вирощують зерно і перетворюють його на борошно. Є ряд професій, які перетворюють борошно на смачний запашний хліб. Професія пекаря цікава й почесна, вона поширена усюди, потрібна всім. Найвищою майстерністю пекаря є випікання короваю. Опарний спосіб приготування тіста використовується для широкого асортименту булочних і здобних виробів. Цей спосіб більш гнучкий, ніж безопарний, дає змогу легше регулювати параметри технологічного процесу приготування напівфабрикатів – вологість, тривалість бродіння, кислотність тощо. Опарний спосіб має ряд недоліків. Це триваліший у приготуванні, більша втрата сухих речовин, більша кількість обладнання і значно більша площа для його розміщення. Але основна перевага цього способу – це більш висока якість хліба, більше накопичення ароматичних речовин і надали йому широкого застосування. Головним атрибутом весільного обряду наших прабабів і прадідів був весільний коровай. Коровай має бути смачним і красивим. З давніх давен в народі говорять, коровай готують так, щоб тісто було не занадто круте, тому що життя молодих складеться круто, складно, щоб тісто було не занадто рідке, щоб коровай у печі не лопнув, а то життя молодих розіб'ється. Під час технологічної операції округлення шматки тіста набувають круглої форми. У тістовій заготовці відбувається рівномірне розподілення і часткове видалення діоксиду вуглецю, змінюються фізико-механічні властивості її структури. Поверхневий шар заготовки ущільнюється, зменшується його газопроникність. На тістовій заготовці утворюється тонка поверхнева плівка, яка сприяє підвищенню газоутримувальної здатності тіста. Центральна частина короваю обводиться косою, яка формується із двох пари жгутів, поєднання двох доль, а ще краще із трьох жгутів, які символізують продовження роду.
Обов'язковою умовою для вибору каравайниць було щасливе сімейне життя. Каравайницею могла стати тільки парна жінка. Вдови і розведені не запрошувалися. І цей символ пари зберігався протягом усього циклу випікання короваю. На якість формування заготовок впливає вологість тіста, яка становить тридцять п'ять — тридцять шість відсотків. Температура виброжування тіста двадцять вісім — тридцять градусів Цельсія. У разі підвищеної вологості тісто залипає. У тісті виділяють три фази – тверду, рідку і газоподібну. Від співвідношення фаз у тісті залежать його фізичні властивості. Формування шишок – обов'язковий атрибут короваю. Сосна для українців – символ життєвої сили, плодючості та ще й оберіг від нечистої сили. Соснова шишка уособлює в собі чоловічу силу, тож і весільні шишки несуть в собі зазначені якості. З часом почали пекти шишки одночасно з короваєм, і застосування їх дещо змінилось. Їх, як і раніше, молодята вручали гостям на запросинах, обдаровували коровайниць за виконану роботу по короваю та балували дітей напередодні весільного свята. Ще пізніше вкоренилась традиція обдаровувати гостей на весілля. Всі, кого молодята на своєму святі обносили шишками, обдаровували новостворену сім'ю дарунками. Діяв принцип «подарочок від дарочок». Звісно, взаємне обдаровування молодят та гостей було нерівне, але символічне. В самому даруванні шишок вбачалося побажання достатку та плодючості. І сьогодні на весіллі молода пара дарує гостям шишки як побажання добробуту та життєвої сили. На Україні рушникам завжди надавалось важливе образно-символічне значення. Вони – обов'язковий атрибут весільної обрядовості, предмет народного побуту, неодмінна окраса свята. Рушники оспівані віршами та піснями. Важливі події в житті народу ніколи не обходились без рушників.
Мабуть, у всьому декоративному мистецтві немає іншої такої речі, яка концентрувала б у собі стільки різноманітних символічних значень. У вишивці рушників знайшли відображення орнаменти, пов'язані з образами добра, краси, захисту від усього злого на землі. Орнаменти вишивки рушників – це народна пам'ять про життєдайність сили землі та сонця. Голуб – символ Святого Духа, а також щирої любові, злагоди і ніжності. Голуб і голубка в парі – символ вічної і вірної любові. Для всього людства це птах усеземної любові, птах миру. Голуб є символ чистоти і очищення. Його зображення часто застосовується в обрядово-ритуальному значенні. Зокрема, фігурки голубів вишивають на рушниках і такими ж фігурками прикрашають весільний коровай. На щедрий край, багатий край, старі прикмети має, на рушникові коровай гостей своїх вітає. Ще здавна люди хліб і сіль підносили гостинно, лунала пісня звідусіль, а за столом родина. Рясніють ниви і лани, простори колоскові. Вклоняюсь вам, мої сини, за хліб на рушникові. Пухкий, мов хмара дощова, в печі він визріває, в сім'ї прадавній голова, окраєць короваю. Засяє промінь золотий, щоб всі були здорові, на рушникові хліб святий, любов на рушникові. Наш щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде. Колосок – символ нашого рідного поля і вітру, сонечка і дощику, запах квітів і людської мрії. Важкою працею дістається він людям завжди, але без нього немає життя.
Квіти супроводжують нас усе життя. Саме вони володіють здатністю розрадити людину, коли їй важко, піднести настрій, втішити. Квіти пробуджують у нас людяність, щирість, сердечність і доброту. Троянда – королівський символ, тобто символ верховенства, урочистої краси, особливої й величної вроди, бо вона королева квітів. Вінок з троянди символізує людське життя, зелень троянди – то радість, колючки – печаль, а квіти – слава. Окрім усього, вона символ небесної досконалості, блаженства, чистих земних пристрастей. Важливою операцією розробки є остаточне вистоювання, метою якого є відновлення частково зруйнованої при формуванні структури тіста, інтенсивне бродіння з метою максимального розпушування тістової заготовки та збільшення її в об'ємі. Тривалість вистоювання залежить від виду виробів, їх маси, рецептури, умов вистоювання, якості борошна. Яєчну суміш акуратно наносять на поверхню щіточкою. Слідкують, аби вона не потрапила на лист, щоб запобігти нагару. Змазування яйцями стимулює утворення блискучої скоринки. Випікання є заключним етапом виготовлення хлібобулочних виробів. У процесі випікання остаточно формується об'єм виробів, закріплюється їх форма, утворюється скоринка і м'якушка, забарвлюється поверхня, формується смак і аромат. Швидкість прогрівання тістової заготовки залежить від температури пекарної камери, відносної вологості її пароповітряного середовища, маси і вологості тістової заготовки, їх форми, розпушеності. Поле безкрає, пшениця і жито, жайвір у небі, край стежки рілля. Сонце сміється, колосся налите, дихає свіжістю рідна земля.